Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 28 вересня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 58 150 особин за добу 400 і поранено 174 450 песиголовців за добу 1200, танків 2312 одиниць за добу 6, бойових броньованих машин 4889 одиниць за добу 8, артилерійських систем 1381 одиниця за добу 3, реактивних систем залпового вогню 331 одиниця, засобів протиповітряної оборони 175 одиниць, літаків 262 одиниці за добу 1, гелікоптерів 224 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 989 одиниць за добу 12. Крилатих ракет 242 одиниці за добу 1, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3742 одиниці за добу 12, спеціальної техніки 131 одиниця. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Краматорському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!